Слава Україні! Героям слава! Нині поздоровлення програми «Музичний дарунок» має особливе доручення, адже воно адресується дівчинці Квіточці Вероніці Гербі з села Пасічна Надвірнянського району, яка сьогодні, 15 квітня, у колі рідних та друзів святкує яскравих 10 років від дня народження. Мамина радість, татове щастя. Саме таким діамантиком для батьків є Вероніка. Мабуть, дівчинка вже отримала теплі привітання і подарунки з нагоди ювілею. Сподіваємося, що телевізійний сюрприз стане приємним доповненням до всього почутого. Батьки дякують Богові, що подарував їм красуню донечку, і не можуть натішитися своєю принцесою. Вероніка радує всіх своїм добрим і веселим характером. Вона дуже жвава та енергійна, чуйна і товариська. Навчається у 4 класі Пасічнянського ліцею. Іменинниця гарно вчиться, старанна та вихована дівчинка. Любить малювати, плести бісером, мріє стати акторкою, має дар чуттєво та красиво декламувати вірші. Родина пишається юною іменинницею і вірить у щасливу долю і таланти, які дівчинки будуть розвиватися у майбутньому. Нині ніжну, тендітну красуню Вероніку щиро вітають тато, мама, сестричка Ріанка, бабуся Оксана, дядьки Роман та Богдан. Рідні бажають тобі, дорога імениннице, щоб життя було насичене, наче казка, прекрасна і цікава. Нехай збувається все, що ти побажаєш, а поруч будуть люблячі люди. Міцного здоров'я тобі, щастя, веселощів та щасливої долі. Зростай хорошою людиною. З днем народженням, наша донечко, рідна квіточко, миле сонечко. Хай життя твоє, мов хмаринка, безтурботним буде, дитинко. Хай надійним будуть друзі, хай по білій веде тебе смузі доля щедра, незрадлива. Доню, будь неймовірно щаслива. З днем народження!
Добрий ранок, донечко, як тобі спалося? Заховалось сонечко у твоє волосся. І сміється донечка, зіронька єдина, наче ясне сонечко, щастя для родини. Ангели сріблокрилі з неба злетіли, долю несли дитині ангели білі. Ангели сріблокрилі, Божа сила, Хай виростає в мирі донечка мила. Де любов і злагода, де міцна родина, вироста, мов ягода, донечка дитина, щічки рум'янесенькі, щирі оченята, крихітка ріднесенька, радість мами й тата. Ангели срібнокрилі з неба злетіли, долю несли дитині ангели білі. Ангели срібнокрилі, Божая сила, хай виростає в мирі донечка мила. Щастя там гніздо будує, де колиска в хаті, і дитяточко годує молодая мати. Бога просить, побажає світлого дитинства, той убогий, хто не знає щастя материнства. Ангели срібнокрилі з неба злетіли, долю несли дитині ангели білі. Ангели срібнокрилі, Божая сила, хай виростає в мирі донечка мила. Ангели срібнокрилі з неба злетіли, долю несли дитині ангели білі. Ангели срібнокрилі, вам я молюся, хай виростає в мирі доня Катруся.
Давай удвох, подалі від людей і тривог. Давай удвох, під нашу музику в тік-ток. Я і ти, я і ти, мокрі під дощем, ніби це наш останній день. Найкращі подружки, взривні, як бульбашки. Буль, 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 буль. Я знаю, що ти все про мене знаєш, і я також про тебе знаю все. Навіть на відстані мене ти відчуваєш. Відправлю смайлом, я люблю тебе. Навіть холодною зимою не буду мерзнути з тобою. Коли ми разом, нам кайфово, нехай так буде назавжди. Я і ти, я і ти, мокрі під дощем, ніби це наш останній день. Найкращі подружки, взривні, як бульбашки. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Ми ногами топ-топ-топаєм по воді, щоб з'явилися буль-буль-бульбашки. Потім ми коп-копаєм іноді, бо вони такі смішні. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль.